Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Бачимо висловлювання Рубіо, який каже про те, що всі благають потиснути Трампу руку. Світові лідери хочуть поговорити з президентом і таким чином хочуть поспілкуватися саме з Дональдом Трампом. Я не знаю, знову ж таки, чому йому благають потиснути руку. Можливо, саме тому, що рука у Дональда Трампа трошечки постраждала. Вона у нього з синцем, ну і всі е, намагаються, можливо, доторкнутися до того синця і подивитися, наскільки він страшний. Тим не менше, е, саме потиснути руку Дональду Трампу прагнуть всі лідери Європейського Союзу. Е, це вони можуть зробити, я так розумію, прямо сьогодні, там же, де відбудеться і зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом. Ну і якщо ми вже заговорили про реакції країн НАТО, то давайте продовжимо, тому що хочеться сказати, що єдині посередницькі послуги, які нам, знову ж таки, потрібні від Туреччини, це, певно, літаки і пілоти для збиття російських ракет. Справа в тому, що пілотажна група В П С Туреччини, вона отримала нагороду за найкращий показовий політ на міжнародному авіаційному шоу, яке відбувалося у Чехії. Цього року у Чехії зібралися представники сімнадцяти країн. Турецькі пілоти виступали на літаках Ен Еф п'ять ей і Ен Еф п'ять бі, продемонструвавши складні фігури найвищого пілотажу. Але, знову ж таки, все це дуже красиво виглядає в мирному небі Чехії. Все це непогано би виглядало і в небі України, але такої підтримки від Туреччини ми поки не бачимо. При цьому, знову ж говорячи про війну в Україні, решта країн забувають, що Путін вже йде набагато далі, не тільки перевіряючи НАТО на міцність, а й готуючи чергову війну чужими руками. Зокрема, кажуть, Росія може передати ка ен де ер ядерні технології для будівництва атомних підводних човнів. Принаймні, це пише The Telegraph. Офіцер Королівського флоту Великобританії у відставці Том Шарп заявив, що такі субмарини можуть місяцями переховуватися під водою і запускати балістичні ракети з будь-якої точки світу. Це зробить їх майже невразливою зброєю. Ну і, власне, за його словами, навіть якщо на реалізацію підуть роки, поява у Пхеньяну атомних підводних човнів змінить баланс сил і поставить під ядерну загрозу весь світ. Москва при цьому, знову ж таки, каже про те, що не порушує, але порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї і резолюцію Радбезу ООН, там, де хочуть послухати, що скаже Лавров. Ну і вчора Кім Чен Ин оголосив про те, що в ка ен де ер з'явилася таємна зброя. Про що він і що це за вундервафе?
Ми поки не знаємо, але кажуть, що мова може бути про міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон двадцять» або її модернізований варіант. Знову, як пише NewsOne, розглядаються і інші варіанти, тобто це може бути Ем Бе Ер з боєголовками, що розділяються, гіперзвукові ракети або також атомні підводні човни, здатні нести ядерну е, зброю. Це може бути, як ви розумієте, все, що завгодно, але що це є насправді, е, як то кажуть, дай Бог, щоб ми ніколи не дізналися. Е, ну і тут ми повертаємося до того, що Путін не просто погрожує, та, а от готується до цього ядерного удару. Ми вже говорили минулої години, зокрема, з військовим аналітиком, про те, що що це є? Це брязкання зброєю, це реальні погрози, чи це нічого, враховуючи те, скільки разів за останні три з половиною роки ми промовили «ядерна загроза». Так от, кажуть, що цим одним із тривожних дзвінків, та, це є цей Захід двадцять двадцять п'ять або ж навчання Запад двадцять двадцять п'ять, під час яких Росія змоделювала тактичний ядерний удар, зробила це в присутності Путіна, ну і, відповідно, в присутності американських військових, які приїхали для того, щоб подивитися, чим же закінчаться ці самі навчання в Білорусі. Ризик ядерної війни нині найвищий за десятиліття, адже Путін і Генштаб розглядають ядерку як реальний бойовий інструмент. Відсутність довіри між Росією і НАТО, паралельні навчання, взаємні звинувачення в плані нападу і провокації створюють небезпеку випадкової ескалації. Ну, принаймні, так пишуть е- аналітики. Я ж можу сказати, що ну, тут навряд чи скажеш про е- двосторонні провокації, тому що провокаціями займається Росія е- і намагається робити все, щоб світ на то реагував. Але світ максимально від того навпаки йде. Я би не сказала, що якісь провокації зі сторони європейських країн можна було помітити за останній час. Загалом, за словами аналітиків, ситуація нагадує кризу тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли світ опинився за крок від ядерної війни через радянські підозри.